Розділ другий. Я пручалася щосили, і таке нечуване зухвальство дуже обурило Бесі та міс Ебот, які й так були поганої думки про мене. Ніде правди діти, я була таки сама не своя, або, як кажуть французи, сама не при собі. Я розуміла, що за одну мить цього бунту заплачу тяжкою покарою, і як кожний повсталий раб у розпачі була готова на все. Тримайте її за руки, міс Ебот, вона неначе сказилася. Який сором, який сором, репетувала покоївка. Хіба можна так негідно поводитися, міс Ейр, бити панича, сина вашої добродійниці? Та це ж ваш молодий господар. Господар? Який такий господар? Хіба я служниця? Ви гірше, ніж служниця. Ви живете на чужих харчах. Ось посидьте тут і подумайте про свою поведінку. З цими словами вони втягли мене до кімнати, вказаної місіс Рід, і кинули на канапу. Я миттю схопилася на ноги, але дві пари рук посадовили мене на місце. «Сидіть тихо, а то ми вас прив'яжемо», – сказала Бесі. «Міс Ебот, дайте но мені ваші підв'язки, бо мої вона зразу ж розірве». Міс Ебот почала стягати підв'язку з товстої ноги. Ці приготування до ще одної принизливої кари привели мене до тями. «Не треба підв'язок», – закричала я. «Я сидітиму тихо». І щоб мені повірили, вп'ялася руками в сидіння. «Ну, глядіть же», – сказала Бесі. Побачивши, що я справді втихомирилась, вона пустила мене. Бесі та міс Ебот ще довго стояли переді мною, згорнувши руки на животі, і з підозрою і недовірою придивлялися до мене, чи я, бува, не схибнулась з розуму. Вона ще ніколи не викидала таких коників, мовила врешті Бесі до покоївки. Від неї можна було цього сподіватися, відповіла та. Я не раз казала пані, що я думаю про цю дитину, і пані була згодна зі мною. Таке вже ж мале та тихе, я ще не бачила, щоб дівчинка її віку була така потайна. Бесі промовчала, а тоді сказала, звертаючись до мене: «Не забувайте, міс, чим ви зобов'язані місіс Рід, вона вас утримує. Якби вас вигнали звідси, вам довелося б жити в притулку для сиріт».
Я не мала чого відповісти на її слова. Я чула їх не вперше. Відколи я себе пам'ятаю, мені натякали на мою залежність, ці вічні докори, що я живу на ласкавому хлібі, звучали в моїх вухах, наче якийсь не дуже зрозумілий, але гнітючий і неприємний приспів. І не думайте, підхопила міс Ебот, що коли місіс Рід ласкаво виховує вас зі своїми дітьми, то ви рівня Елізі, Джорджіані та мастерові Джону. Їх чекає багатство, а ви ніколи нічого не матимете. Ви повинні скоритись і в усьому догоджати їм. Все це ми кажемо задля вашої користі, додала Бессі трохи лагідніше. Ви повинні бути шанобливою і покірливою дитиною. Тоді, може, цей дім стане вам рідною домівкою, а якщо будете злою і нечемною, пані, напевно, вас вижене. Крім того, докинула міс Ебот, ще й Бог покарає її, смерть спостигне її, коли вона отак казитиметься. А куди тоді піде її душа? Ходім, Бесі, нехай посидить тут сама. Ні за що в світі не хотіла б мати таку вдачу. Моліться, міс Ейр, бо коли ви не покаєтесь, нечистий спуститься через комин і забере вас. І вони пішли, замкнувши за собою двері ключем. У червоній кімнаті ніхто не жив і ночували в ній дуже рідко, чи вірніше майже ніколи, хіба що коли господарі Гейстед-холу не мали де розмістити численних гостей. А проте то була одна з найбільших і найпишніших кімнат у будинку. У червоній кімнаті було холодно, бо тут рідко топили. Там було дуже тихо, бо вона містилася далеко від дитячої кімнати і кухні. Вона здавалася похмурою, бо її рідко відвідували. В суботу приходила покоївка, щоб стерти з меблів та дзеркал порох, що сів за тиждень, та ще сама місіс Рід іноді навідувалася сюди, щоб перевірити, чи все на своєму місці у потаємній шухляді в шафі, де зберігалися фамільні папери, скринька з коштовностями та мініатюрний портрет її покійного чоловіка. Саме спогад про смерть містера Ріда і таїв у собі загадку червоної кімнати. В цьому пишному покої ніхто не жив із марновірного страху. Містер Рід помер дев'ять років тому.
Саме в цій кімнаті він сконав, тут він лежав у труні, звідси його винесли гробарі, і відтоді рідко хто заходив до червоної кімнати, де сталася така жахлива подія. Бесі і немилосердна міс Ебот посадили мене на низеньку канапку, що стояла недалеко від мармурового каміна. Переді мною височило ліжко, праворуч стояла велика темна шафа. Я не була певна, чи мене замкнули, і коли нарешті насмілилася поворухнутись, то встала і підійшла до дверей. Та ба, я потрапила у справжню в'язницю. Вертаючись, я пройшла перед дзеркалом і мимохідь зазирнула в його глибинь. Усе здавалося мені похмурішим і темнішим у цій примарній глибині, ніж насправді. А дивна, невеличка постать, яка дивилася на мене звідти, її лице і руки, що біліли в присмерку, її блискучі злякані очі, що неспокійно бігали на застиглому обличчі, справді нагадували привид. Переді мною неначе була одна з тих безтілесних істот, напівфей, напівельфів, що в казках Бесі виходили пізньої доби з глухих, порослих папороттю боліт і лякали подорожніх. Я прожогом метнулась до канапи. В моє серце закрався забобонний страх, але я ще не зовсім піддалася йому. Кров моя кипіла, в мені палала невгамовна лють повсталого раба. На мене накотилося ціле море спогадів, і я одірвалася на якусь мить від гнітючої дійсності. Люта жорстокість Джона Ріда, горда байдужість його сестер, ворожість їхньої матері та несправедливість слуг – усе це повстало в моїй збентеженій душі, мов той намул, що піднімається з дна колодязя. Чом я така нещаслива? Чом усі попихають мене, лають, клянуть? Чом я нікому не можу догодити? Чому ні в кого не можу запобігти ласки? А от свавільна і себелюбна Еліза нікого не дратує. І на розпещену і злу Джорджіану, яка завжди вередує і пиндючиться, ніхто ніколи не гнівається. Її врода, рум'яні щічки і золотаві кучері, видно, чарують усіх, хто на неї гляне, і їй прощають будь-яку провину. Джонові ніхто й слова наперекір не скаже, його ніколи не карають, хоч він скручує голови голубам, убиває курчат, нацьковує собак на овець, обриває в теплиці виноград та обламує пуп'янки найрідкісніших квітів. Він каже на свою матір «стара», сміється з її смаглявої шкіри, такої ж, як і в нього самого, не слухає її і частенько рве і псує її шовкові сукні. І все-таки він її любий синочок. Я ж намагаюся поводитися якнайкраще, покірливо виконую всі свої обов'язки, але тільки і чую, що неслухняна, та вперта, та вовкувата, та потайна, і так зрання до вечора. Голова в мене все ще боліла, зранки йшла кров, ніхто не вичитав Джонові за те, що він ні за що мене вдарив, а коли я дала йому відсіч, бо не хотіла далі терпіти жорстоке збиткування, усіх обурило моє зухвальство. Несправедливо, несправедливо, казав мій дитячий розум, напружений до краю від пережитих мук, а рішучість, що прокинулася в мені, поривала мене будь-що будь позбутися нестерпного гніту, приміром, втекти з дому, а якщо цього не можна буде зробити, ніколи більше не їсти і не пити, щоб померти з голоду. Яким шаленим гнівом палали мої груди того похмурого пообіддя. Мозок мій гарячково працював, серце кипіло, але ж у якій непроглядній пітьмі, у якому глибокому невіданні точилася ця душевна боротьба. Я не могла дати відповіді на невідступне болюче питання, чому я так страждаю? Тепер, коли збігло стільки років, я усе розумію. Я зовсім не пасувала до Гейстед-холу. Я була там усім, як сіль в оці. Ніщо не єднало мене ні з місіс Рід, ні з її дітьми, ні з її вірними слугами. Та коли вони не любили мене, то і я їх не любила. Як же вони могли бути прихильними до істоти, що не горнулася ні до кого з них, істоти чужої, що різнилася від них своєю вдачею і нахилами, істоти ні до чого не здатної, негодної зробити їм якусь приємність, істоти зловмисної, непокірної, що повстала проти їхнього поводження та зневажала їхні погляди. Якби я була безжурна, обдарована, гарна, пустотлива дитина, хай навіть залежна і самотня, місіс Рід терпіла б мою присутність добродушніше, діти її ставилися б до мене прихильніше, по-дружньому, та й челядь не уїдалася б так на мене.
У червоній кімнаті почала западати темрява. Вже минула четверта година, і тьмяний день переходив у похмурий присмерк. Дощ безупину порощав у вікно на сходах, а вітер завивав у парку за будинком. Я вся задубіла з холоду і почала занепадати духом. Звичайне почуття приниженості, непевності, пригніченості загасило останні жаринки мого гніву. Всі кажуть, що я погана, і я, мабуть, справді така. Хіба ж я не думала нещодавно про те, як заморити себе голодом? Адже ж це гріх. А чи я готова до смерті? І чи склеп під вівтарем Гейтсхедської церкви такий уже привабливий притулок? Мені казали, що там лежить похований містер Рід. Згадавши про небіжчика, я з дедалі більшим жахом думала про нього. Я вже його не пам'ятала, проте знала, що він був мій дядько, рідний брат моєї матері, що він прихистив мене, сирітку, в своєму домі і перед смертю домігся від місіс Рід обіцянки виховувати мене як свою рідну дитину. Місіс Рід, видно, вважала, що додержала слова, і таки додержала, скільки дозволяла її натура. Але чи могла вона щиро любити чужу дитину, нічим не зв'язану з нею після смерті її чоловіка? Місіс Рід, напевно, дуже неохоче виконувала вирвану в неї обітницю стати за матір нерідній і нелюбій дитині. Її дратувало, що в її домі живе зовсім чужа людина. І тут у мене виникла дивна думка. Я завжди була певна, що якби містер Рід був живий, він ставився б до мене добре. І тепер, коли я сиділа і дивилась на біле ліжко і повиті мороком стіни, час від часу злякано поглядаючи в дзеркало, що тьмяно поблискувало в темряві, мені почало спливати на пам'ять усе, що я чула про покійників, потривожених у могилах, коли не виконується їхня передсмертна воля. Тоді вони повертаються до цього світу, щоб покарати присягопорушників і оступитися за покривджених. Отож я подумала, що дух містера Ріда, розгніваний кривдою, яку чинять дочці його сестри, може покинути свою потойбічну оселю, чи то церковний склеп, чи невідомий світ померлих, і з'явитися перед моїми очима в оцій кімнаті.
Я втерла сльози і перестала плакати, щоб своїми розпачливими риданнями не збудити того, хто почав би втішати мене за могильним голосом і з невимовним жалем схилив би наді мною свою голову, осяяну фосфоричним світлом. Я вмерла б з жаху, якби почула слова розради від духа. Я всіма силами намагалася відігнати цю думку, опанувати себе. Відкинувши назад волосся, я підвела голову і сміливо подивилася навколо. В ту мить на стіні з'явилася світла пляма. Може, подумала я, то місячний промінь пробився крізь шпарку в віконці. Але ні, місячний промінь нерухомо лежав би на стіні, а це світло рухалося, воно ковзнуло по стелі і затремтіло над моєю головою. Тепер мені неважко здогадатися, що то був промінь ліхтаря, якого хтось ніс перед домом. Але в ту хвилину я чекала якогось страхіття. Нерви мої були напружені до краю, отож я подумала, що цей тремтливий промінь віщує появу мешканця іншого світу. Серце в мене несамовито закалатало, голова запашіла, як жар. Я неначе чула лопотіння невидимих крил. Щось ніби підступило до мене, мене здушило в грудях, я задихалась. Не тямлячи себе від страху, я кинулася до дверей і щосили заторгала ними. В коридорі почулися швидкі кроки. У дверях повернувся ключ, війшли Бессі та Ебот. «Вам не добре, міс Ейр?» – запитала Бессі. «От дерла горлянку, аж у вухах лящало!» – вигукнула Ебот. «Заберіть мене звідси, дозвольте піти до дитячої кімнати», – закричала я. «Що з вами? Ви забилися? Чи, може, вам щось привиділось?» – питала далі Бессі. О, я побачила якесь світло і подумала, що зараз тут з'явиться привид. Я схопила Бессі за руку, і вона не вирвала її з моїх рук. Та то вона зумисне кричала, мовила Ебот, гидливо скривившись. Бач, який вереск зняла. Коли б їй десь боліло, то вже нехай. А то ж, аби тільки всіх сюди поскликати. Знаю я її мерзенні хитрощі. Що сталося? Владно спитав чийсь голос. Коридором ішла місіс Рід. Чепець її колихався, сукня погрозливо шелестіла. Ебот, Бесі, я, здається, наказала замкнути Джейн Ейр у червоній кімнаті і не випускати без мого дозволу, чи не так?
Міс Джейн так страшно кричала, пані, виправдовувалася Бесі. Пустіть її, пролунало у відповідь. Пусти Бесину руку, Джейн. В такий спосіб тобі не вдасться вийти звідси, затям собі. Я терпіти не можу хитрощів, а надто дитячих, і мій обов'язок показати тобі, що всі твої штучки марні. Ти сидітимеш тут іще одну годину, і я тебе випущу тільки тоді, коли ти зробишся зовсім слухняною і втихомиришся. Ой, тітонько, згляньтесь на мене, простіть мені, я цього не витримаю. Покарайте мене якось інакше, я помру, якщо... Цить, годі казитися, мені гидко дивитися на тебе. Вона справді почувала до мене огиду, вважала за хитру комедіантку і щиро вірила, що в мені поєднуються лихі пристрасті, ницість і небезпечна фальшивість. Бесі та Ебот пішли собі, і місіс Рід, яку дратував мій переляк і мої нестримні ридання, увіпхнула мене в червону кімнату і замкнула двері. Не сказавши більше ні слова, вона швидко пішла геть, а незабаром зі мною, мабуть, стався напад, і я зомліла.